Молодіж, дивіться, куди ми приїхали. Льоня зараз буде перевіряти, скільки у нього конів, бляха, в гелику.
Та, бо то завжди купую, той каже, та то стільки, там зашито, не зашито. Заїхав, перша машина, яку я перевірю, скільки вона точно має коней. Хтось ще питає, щоб я знав, скільки сказати. Як буде менше, ніж 100, то я кажу. <laughs> Ой, знаєте, ви сміяли.
Зараз будемо виділи, молодіж. Зараз там будуть чіпали ті троси, та й будемо дивилися. То буде цікаво, кавалерочка, якщо зараз якісь троси сі порвуть і вона в стіну залетить.
Ще ті чугунні батареї. Я там зараз той 30-тонний дам, на перетяжу хай зав'єжуть добре.
Ну, зараз буде цікаво то перевірити, братела.
Ну то 100 це має бути щось 504 чи 507.
Це 457. Але та я казала, що він легенько підшитий, може її набрехали.
800 тебе?
Та що ти дурний, 800, то воно би так мені три виїзди резини нема.
То вже як брабуси?
Чи якщо ще 850 се перевіряла, має 650 конів.
Ото вже бричка дай Боже, ні?
Ну.
Тож наш підписник.
Так, так. А то на такі, певно, вже як дає шлапка, ти що, як на твої їдеш, то що, а на ті? Та ще легше, ні?
Там 650. Зараз будуть чіпали. І будемо вам показували так воно скоренько.
Так. Ну, а чого ж, як 850 то стягнули, то гелика точно стягнули.
Заїхали до колеги, кавалерочка, на ДТС Авто.
Мало би стягнути.
Я думаю, все Львів вже їх знає, по-любому. Пацани провірені.
Так, зараз.
Ну, моць.
Зараз подивимося.
Тридцять, типу так його затягнеш, що я його корчі не відтягував. Ти що?
Витягни.
Та воно би то пробило, як картон.
Ну, бач. Та то монстр.
Так що, якщо три трос в мене ще, то є такі великі 30-тонні.
Танк, танк. Ну то давай. Давай вчіпим, наверняк.
Зв'яжемо його. Зв'яжемо мертвою хваткою, жорстка щепка.
Жорстка сцепка.
Ну, все буде добре, не переживай.
Я вірю, пацани, я вас і не сумніваю.
А, починає помаленьку їхати, молодіж. Якщо буде скоро газувати, відходь.
Так, так.
Цікаво тобі, Льоня, скільки?
Дуже, чесно, цікаво.
Я думаю, молодіж вам теж цікаво, скільки має гелик. Чи він в стоці, чи він не в стоці.
Я думаю, менше 500 сил точно не покажу. Я так думаю, надіюсь.
Головне, щоб 400 не показало, Леонід.
Ну, не, щоб ти зараз їм до щоб тебе то не крутили. Зараз стежками прив'яжемо, будеш ти на чотирьох біг будеш перев'язки, ти коней маєш.
Хоче, зараз подивимося, молодіж. Слідкуйте, має бути цікаво.
Та ти дивись, його як дідька прив'язали спереду, ззаду, щоб він не втік.
Чекай, чекай!
Дай йому, брате.
Каже, дай йому.
То що?
Та він має 250 коней десь.
250.
Потолок 300.
Старий, ну кіт сам їхав, казав, він їде добре, а кіт 250 коней, ти
Та я
Та він так спеціально.
дурний.
жартую. Та зараз будемо виділи. Як вам, кавалерочка, така вісьмерка? Дивіться. 650 кобил має.
Яка красота, не?
Ну, я би такі вище хотів повозити.
Бля, моцно.
<laughs> Вона яка акула, не?
Емоції видає.
Ну, то дав шлапка, воно під себе тре. Тоже круто.
Має пеха.
Та що ти, чоловічий? Файно, що повний привід можна з кимось на старт ставати, не буде ще заривало. То пленка якась, та що такий колір?
Хрен його знає.
Я не знаю, певно такий колір.
Може легенькі проставочки дати.
Ну.
Так, то взагалі вогень.
Красота, не, молодіж?
Але звір, ні?
Що ти казав? Пані йде?
Що? Ну файно йде?
<laughs>
Лілько, я тобі казав, що вона не взлетить.
Каже, то певне не стокою. Не злетить. Я тобі довіряю, надійні руки машину даю.
Зараз подивимося, молодіж. Скільки ти казав сил?
447 сил і 621 момент.
450 каже.
Ну, 450 сил.
450 сил.
Все нормально?
Все, вже мерли чи що?
Повтікали? Восьмий.
Восьмий?
На восьмий рік це дуже ще адекватно. Ну, типу, реально адекватно.
А скільки крутящо?
621.
Чуєш, але попередній власник казав, що там 580.
621, так?
Але типу по стоку 500 мало би бути.
Ну.
Мало би бути по стоку 500.
Так.
Враховуємо, що ця машина не нова, що там є пробіг, що до сраки бенз, що може бути якісь моменти по машині. Відповідно, це є вполне адекватна ще цифра. Якби було 200 сил, ну так.
Якби 200 я завтра продав.
<laughs> Ну, адекватно. Я рахую, що досить класний результат.
Але
Я думаю, менше 500 сил точно не покажу. Я так думаю, надіюсь.
Головне, щоб 400 не показало.
Ну.
Скільки ти казав сил?
447 сил і 621 момент.
450 каже.
Ну, 450 сил.
450 сил.
Все нормально?
Тих 25 кобил, то треба вирізати каталізатори.
Та, бо каже, що вже помилка б'є по каталіках. Так що завтра Льоня усуне каталіки. І що буде чітко.
І буде чітко.
Ти знаєш.
І вже буде 500 по-любому.
Та. Так що буде все нормально.
Ну по факту він наче виходить, що він в 100, ні?
Так.
Ну, та типа так.
Ну.
Я знаю, що там шківи треба два поміняти, та, і.
Да? Там інакше шківа і погнало. Та, ще водометанол туди поставив, можемо ще турбіну поставити.
Я то знаю. Та що ви зварювали? Та я ним злітати не хочу.
Так що кавалерочка, він каже, що як на такий рік, на такий пробіг, то взагалі чітко.
Вообще. Та, але каже, що залити нормальний бензин і вивезти тікати.
Сотий бензин залити, вирізати кати, і вона буде показувала 500, може і навіть більше.
І буде летіло.
Та, а, ще свічі казав поміняти.
Так, ну бажано, що свічки поміняти. Якщо хтось хоче теж собі перевірити, скільки ваша машинка має, або можливо щось зробити собі там по турбах, по тому всьому.
Та, чіпанути легесенько, вона мала більше кабіл, як то ще каже.
Ну, що на ДТС приїжджайте, молодіж, дивіться, я вам того покажу. О, робіть собі скрін, щоб мали, і можете заїжджати.
Та, то вони ще знаходять того кавалерка, як їхати по кільцеві, де ресторан «Галицька корона», то як на Давідів їхати, перед Галицькою короною. Вони ще того знаходять там знизу.
Та, от є кольцо, молодіж.
А з кольця видно навіть.
Там вправо є Галицька корона, і зразу там збоку заїжджаєте і вже є тут, на місці. Так що ми їх рекомендуємо, молодіж, заїжджайте. Наші колеги зроблять вам все по красоті.
Так. Що ваша тачка буде по-новому дихала, як то ще каже.
Я завтра виріже шукати, залиє сотий бенз і прийде ще раз до них і буде ще раз, як би так сказати, перемірявся.
Так, так. Так, але ще може заїду перший, хай мені відшиють просто кати, а потім ще поміняю свічки і вже тоді заїду, щоб вже все було гарно, знаєш.
Ну.
Так, щоб вже знали точно скільки побіли.
Так що, кавалерочка, хто хоче дізнатися, скільки у вас є там що, або щось не так в вашій машинці, ласкаво просимо, заїжджайте до них.
Так.
Ми за пацанів ручаємося, пацани серйозні.
Моцні.
Так, і вони вже давно на ринку, як хтось і каже, багато хто до них їздив обслуговуватись.
Та всі їх у Львові знають, молодіж.
Так, всі нормально самі видите, які тачки приїжджають
Бо
Ну.
туди.
моцніші то.
Жигулі не їздять.
Самі знаєте, які там вісьмерочки заїжджають.
Так, так.
Красота. Так що, кавалерочка, заїжджайте.
<laughs> Я мене того курицю не будуть несли.
Ні, гарно, гарно, ти що, блін?
Чуєш, тільки не закидуй зі мною, будь ласка.
<laughs> Добре, як скажеш, я тебе тоді відріжу.
Це не треба в інтернеті.
Красота. Що ти?